І так, чи починається у нас стрім? Не зрозуміло, не зрозуміло. Давайте напишемо. Всім привіт. Так, будемо зараз дивитись, чи розпочалась у нас трансляція на каналі. Трансляція, тирим-пирим. Так. Ну, я думаю, о, є. Все є, тому можна не переживати на цю тему. Трансляція вже розпочинається. Долучайтеся сьогодні до нашого спілкування. Будемо сьогодні з вами розмовляти на різні теми. Цей тиждень був дуже насичений в тому плані, що встиг я робити свої особисті справи. Ще тепло, ще можна встигнути зробити багато чого. Тому будемо з вами сьогодні спілкуватися. Це канал Рівненський Вівк, субота. Сподіваюся, сьогодні буде наш... Впевнений, що сьогодні буде багато гостей. Єдине, мені треба буде один раз відволіктись, піти забрати мого вівчара німецького назад додому. От. Та потім вже будемо точно продовжувати наш стрім сьогоднішній. Я буду з вами спілкуватись на різні теми. Долучайтесь до цієї трансляції. Я думаю, що будемо активно сьогодні все це робити. Лише одне відео я випустив на тему відмови від сигарет. Сьогодні довелося змінити назву. Абсолютно YouTube його не рекомендує, не показує, тому я думаю, що, можливо, настане час, коли воно буде більш актуальним, можливо, ні. Можливо, багато тем з'являється на каналі. От, я думаю, що вже близько з осени буду повертатись до формату широкоформатних відео на каналі. Буду знов знімати про якісь ремонти, які буду робити. От, зараз просто була пауза. Та, ну, обмежувався я відео коротким контентом, не широкоформатним. Що цікаво, що кожен ролик, кожне відео на YouTube, яке я роблю, воно, ну, чесно кажучи, ну, от, в форматі, я маю на увазі шортсів, от якось це відео, ну, воно набирає Воно набирає достатню кількість підписників. А от тут ні. Так, ось це буде. Будемо зараз додамо. Пишіть, будь ласка, звідки ви долучаєтесь до нашої трансляції. Будемо вести сьогодні стрім. Це канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. Якщо вже долучались до нашого каналу, давайте сьогодні спілкуватись. Я публікую зараз невеличкий шортс на канал одночасно та залучаю вас до сьогоднішнього стріму. Будемо спілкуватись на різні теми. Пишіть, звідки ви, як проходять у вас вихідні, що ви робили сьогодні, чим займались. Дякую за лайки, дякую, що підтримуєте цей стрім. Скільки будемо стрімити? Привіт, Валв, привіт. Привіт, радий, що долучаєтесь сьогодні до стріму, підтримуєте. Так, у нас розпочалась трансляція. Вона сьогодні, я не знаю, якою довгою вона буде. Будемо про все говорити, як проходить літо, не те, щоб підбивати підсумки якісь, але просто буду розповідати. Дякую за лайки, дякую. <clears throat> Буду розповідати, що відбувалось в мене на цьому тижні. Я робив електрику. Ну, це такі будівельні роботи. Десь щось підфарбовувати доводилось. Я таке не дуже люблю. Це ніхто не любить, але це треба робити. Підключав електрику, освітлювальні прилади, тобто там, де меблі дозбирав. Героям слава, Петро Лященко. Радий вітати вас з Чернігівщини. Я всього лише <clears throat> був в Чернігові один раз тільки, це був, по-моєму, чи 17 чи 18 рік у відрядженні такому нетривалому. Вітаю, Олена, вітаю. Супер, супер. Десь приблизно ми з вами в одному терміні йдемо. От. Мабуть, ви теж подивились відео на каналі, да, про відмову від сигарет. Та це я цього року після невдалої спроби кинути остаточно, відмовитись від сигарет, довелось мені попрацювати над собою, зрозуміти, що я не так роблю, як це взагалі зробити. В мене вдалося, і я вирішив, що треба обов'язково зробити таке відео, викласти його, щоб воно було на каналі. Обов'язково воно має допомогти людям, які так само мають проблеми з цим, тому що я так само прочитав книгу Алана Карра «Як відмовитись від легкий спосіб кинути палити». Дуже уважно це двічі я прочитав. До речі, це дійсно дуже хороший метод в цій книзі. Вона пропрацьовує тебе на рівні підсвідомості, але все-таки для мене особисто не було елементу завершеності, тому ті свої роздуми я в своєму відео розповідаю. От, Олена, як у вас відчуття? От скажіть, чи використовували ви, наприклад, там тавекс або пластирі для цього, чи просто, тому що в мене було так, що я перестав палити і все. Тобто я не зривався з того часу, та в мене один раз тільки на четвертий день, там після сварки, в мене з'явилось таке швидкотривале бажання закурити. Я його в моменті присік та все. От, і до сих пір. Єдине, що було дуже хвилеобразне таке коливання настрою, самопочуття. Довго вживав заспокійливі, зараз вже без них обходжусь. От, і так само головне, що я для того, щоб відмовитись від сигарет, я відмовився від алкоголю. Коли я перестав курити, я вже на той момент не вживав алкоголь 2,5 місяці. Так само, ну, до сих пір я так і не вживаю так само алкоголь. От. <clears throat> Тому що теж це було дуже-дуже важливим елементом. Інша сторона медалі та була в тому, в мене особисто так само, що апетит став зростати, звісно, тому що нікотин, він приглушає апетит, починаєш більше їсти. Ну, мені не було зайвим набрати декілька кілограмів вже за цей місяць. Я поправився там більше ніж на 2-3 кілограми. <clears throat> От. На солодке дуже сильно тягнуло, тому що я солодкоїжка, це тістечка, цукерки і так далі. Все цікаво. От. Чим довше ваш стаж курця, тим довше у вас буде, тим більше проблем може бути з відмовою від сигарет. Хоча це все індивідуально, при тому є генетично люди, які не схильні, яким дуже просто відмовитись від сигарет, а є люди, які, як я, які від однієї сигарети стають нікотинозалежними, і ця залежність відбувається в нас на все життя, на жаль.
От. Напишіть, будь ласка, звідки ви долучаєтесь до нашої трансляції. Це канал Рівненський Вівк, відповідно, ми з Рівненської області. Буде цікаво дізнатись географію. От, так само, Петро, я в Чернігові був там декілька днів тільки, от, а в області так взагалі, мабуть, ніколи не був. От. А тут на стрімах багато, до речі, людей з Чернігівщини. Долучаються і до мене в гості заходять, та на інші стріми, на які я ходив. Там так само ведуть люди з вашої місцевості. Ось так от у нас субота перебувала сьогодні. Я погано вночі спав там, тому що було потрібно на зв'язку бути. Просинався, і тепер весь день сьогоднішній так собі багато чого запланував на суботу по господарству, а тільки під вечір там прийшов до тями. Так ненавиджу, коли вночі не можна виспатись, що треба просинатись, потім не можеш заснути, тебе будять постійно, тому кожен день, потім наступний день йде на смарку, ви ж знаєте, таке буває, коли не спиш. До речі, так само, коли кидаєш вживати нікотин, коли кидаєш сигарети, то через деякий час нормалізується сон, тому що так само нікотин впливає на цей процес. От. Долучайтесь, долучайтесь, пишіть, будь ласка, звідки ви долучаєтесь до нашої трансляції, звідки ви, з якого міста. Пишіть, що ви сьогодні будете робити, чому не спите ще, чи може для вас це дитячий час, дитяча година, який у вас настрій взагалі. Можете писати якісь події, які вас турбують, будемо спілкуватись на будь-які теми. Завітайте, давайте будемо піднімати настрій один одному та спілкуватись не тільки на ті теми, не тільки про сільське життя, про яке я веду свої стріми, а й про щось, про те, що у вас на думці, наприклад. Погода потроху так прохолодніше стає, хоча вдень так не скажеш. Спекотньо, інколи треба подивитись, що там з дощами в наступні дні. Так, ну завтра <clears throat> Плюс 23. От, у п'ятницю наступно буде дощик. Пишуть, ось вам, будь ласка, вже в день, під вечір. Вже пролітає п'ятничний вів, наступний день наших стрімів. Все найчастіше буду проводити ці стріми саме от з будинку, мабуть. Але це не буде заважати, я думаю, нам спілкуватись з вами. Я не думаю, що відео про відмову від сигарет в мене останнє. В мене є навіть така ідея, звісно. <clears throat> Я хочу змонтувати, зробити це відео короткоформатним на TikTok, для TikTok, для YouTube. Тобто на цій темі не зупинятись, тому що, знаєте, може одне відео подивляться люди, а не завжди воно потрапляє в рекомендації, не завжди заходить аудиторії. Зараз широкоформатні відео люди не так часто дивляться, як вертикальні. З широкоформатних треба обов'язково нарізати їх. Ну, тобто, звісно, треба все це робити поступово. Наталія, добрий вечір. Чому? Що у вас з настроєм? Будь ласка, діліться з нами. Будемо спілкуватися, як у вас проходить субота. У нас стрім відбувається, як бачите, сьогодні канал Рівненський Вівк, все про життя на хуторі. Про все, що завгодно ми будемо спілкуватися сьогодні ввечері. Пишіть, будь ласка, що вас турбує, можливо, та будемо спілкуватись. Якщо щось сталося, діліться, все це будемо розповідати. А я розповідав про єдиний за останній час відео, яке я зробив відмову від сигарет, та розповідав, що окрім широкоформатного відео треба буде обов'язково зробити вертикальний контент на цю тему. Буду розповідати про свій досвід, щоб не було так, тому що в мене широкоформатне відео не дуже заходить. Менше 50 людей його подивились, це взагалі жахливо в поганому сенсі. От, тому будемо все-таки пробувати ще й вертикальний формат, тому що я думаю, що інформація там дуже важлива для людей. Це все знадобиться, має бути в мережах, в соцмережах моїх залишитись. Так. Мабуть, Наталія не хоче ділитись, що відбулось в неї. Сподіваюсь, буде все в порядку у вас, щоб там не сталося, якщо не хочете ділитись.
Я думаю, що сьогодні не так багато було зроблено в мене по господарству, як запланував. Ніяк не можу нарадувати сьогодні. Газонокосарка допомагала мені. Сот 8-10 я викосив без проблем. Так, на легкій нозі. От. Ще зробив наполеончик сьогодні. Зараз вам двоє дивиться, зараз вам я покажу його так. От, дивіться. Ось такий. От дивіться, дивіться, яка штукенція смачна. М? Круть. Це малинка з нашого городу. Ну, да. Ну, коржі покупні, звісно. Коржі, звісно, покупні, але дуже смачні вони. Крем дуже простий. Вершкове масло, згущене молоко, трішки ванілі. Масло на кімнатну температуру виставив, воно трішки підтаяло, перемішав все, заколотив, все, аля-улю. Готово. Намастив зверху чорний шоколад, потер. Додав, ну тут я додав рахат лукум, мармелад та малинку з города. Все. Супер. От мені зараз навіть цікаво. А, я вам зараз покажу, в принципі. А оце мій покос сьогодні був. Це мій був покос. Буквально десь пару годин тому я от косив то мої вулички. Це мій самохідний апарат Елеомак. Ось так це все відбувається. І ось так в закат уходить. Це все красиво, бачите? Ось так, да. Я, знаєте, згадав, зараз обов'язково вам так само це хочу показати. У мене на каналі рубрика така є «Смачний вівк». Взагалі хотів з вами поділитись. От з одного боку, ви приходите до мене, пишіть, будь ласка, звідки. Мені дуже цікава географія, звідки ви долучаєтесь. Бувають ще, правда, люди, які люблять просто посидіти, повтикати на якийсь стрім. Не хочуть себе публікувати, дай Боже, можете лайк поставити, це допоможе в розвитку. Якщо не підписані, підпишіться обов'язково. Я проводжу стріми. Цього літа більш частий формат. З наступного тижня вже буде менше в мене можливості, але все-таки, як буде можливість, обов'язково буду це робити. А зараз я вам... Так, де мій смачний вівк? Смачний вівк. Господи, давно в мене лимонне печиво було. А ну давай.
Зараз я вам покажу. Це моя рубрика «Смачний Вівк». Це я взимку готував лимонне печиво. Ось таке, да.
Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі.
Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Ось таке було в мене відео, да. Зараз я хочу знайти пончики на сковороді, мандариновий кекс. Так про що я хотів сказати, що ці широкоформатні відео, вони мають всього лише так от млинці, ідеальний рецепт. Ага, коржики на сковороді, ось це. Ну. Ось такі коржики, бачите? Тільки чому воно не хоче загружатись? З медом, бачите. Ось такі коржики, чомусь воно там. Так, а я на Wi-Fi сиджу, може. Так, на Wi-Fi, ну. Добре, неважливо, чому так. Скучив я вже за кулінарною своєю діяльністю. Думаю, буду повертатись, якщо буде нагода, буду обов'язково. Так, ну що, всі покинули мої трансляції. Вже пізня година, можливо, через це. Ну, якщо сьогодні не буде в нас аудиторії, то будемо з вами тоді прощатись, якщо так все сумно. Не залежить це від мене. Дякую всім тим, хто долучався сьогодні до трансляції. Невеличкий стрім у нас вийшов. І на тому вам дякую. Показав все, що робив сьогодні. Всіх обняв. Нехай вас вихідними буде все добре. Здоров'я, щастя, всього найкращого. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого.